Народний депутат Осуховський.
Пане головуюча, панове депутати, брати та сестри українці! Олег Осуховський, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Рівне. Я як екс-голова робочої групи, яка розслідує багатомільярдні факти корупції в уряді Яценюка і Азарова, хочу підтвердити, що всі ті факти, про які декларував екс-голова фінінспекції Гордієнко, є підтверджені як теперішньою самою фінансовою інспекцією, а також Генеральною прокуратурою, тому що є дуже багато кримінальних проваджень. Але я також підтверджую, що йде постійний саботаж робочої групи, йде заговорювання всіх тих фактів, зокрема тою самою Генеральною прокуратурою, яка не приходить на засідання робочої групи, яка не дозволяє Державній фінінспекції на останніх двох засіданнях давати конкретну інформацію по цифрах. А сьогодні заступник Генерального прокурора приходить на сесію Верховної Ради і починає депутатів повчати, як вони мають працювати. Арешт потрібний для тих корупціонерів. Вони мають показувати реальні цифри фактів затримання корупціонерів, а не розказувати і повчати народних депутатів. Також пан Голова Верховної Ради, ми ще звернулися 21 квітня, щоб він продовжив роботу нашої групи до 2 червня, тому що реально дуже багато документів, які потрібно опрацьовувати, і щоб з реальним звітом виходити сьогодні звітувати на трибуну Верховної Ради перед українським суспільством. Сьогодні Прем'єр-міністр України злукавив, тому що розказував, що це стосується тільки уряду Азарова. Неправда! Це стосується, ці цифри, які були озвучені, зокрема, сьогодні, і уряду Яценюка, зокрема, як приклад, які стосуються Міністерства інфраструктури, тобто транспорту і зв'язку, коли є цифри на 780 мільйонів і період – це з січня по вересень 2014 року. Саме тільки на уряд Азарова припадає 2 місяці, а на уряд Яценюка – 6 місяців. Ми завжди будемо вимагати, і я як член робочої групи, як народний депутат буду робити все для того, щоб ті казнокради відповідали за свої злочини. І Генеральна прокуратура не буде з'їжджати і розказувати сьогодні, що нібито 685 мільйонів не стосується державного бюджету. А вона стосується державних підприємств, які дають прибутки в державний бюджет України. Ми будемо робити все для того, щоб корупціонери сиділи і ті гроші, які були вкрадені в українського народу, були назад повернуті до українського бюджету. Дякую. Слава Україні!
Дякую.